Перетворюємо часникові стрілки на гроші.
Стрілки я помила, перебрала і видаляю кінчики. триста п'ятдесят грамів на порцію. Нарізаємо, дрібнемо в блендері.
Також можна використовувати м'ясорубку, а я перекладаю більшу ємність, додаю сім грамів солі та сто двадцять п'ять мілілітрів олії. Ретельно перебиваємо блендером.
Вже можна на бутерброд з салом, але я перекладаю в півлітрову банку.
Складайте, щоб не було пустот. Тепер витираємо верх і заливаємо рослинною олією. Накриваємо кришкою та в холодильник.
Також цей соус можна заморозити. Для зручності викладаю його в форму для льоду. Потім виймаю, перекладаю в зіп-пакет і до гарячих страв у каструлю. Ось так швидко і просто, а зекономлені гроші залишаються в родині.
Цю пасту я використовую замість часнику у будь-які страви і зберігаю в холодильнику до півроку. Смачного і чекаю в коментарях на ваші улюблені рецепти з часникових стрілок.